Ну що ж, панство, відома ціна на бджолопакети, і я зараз вам розкажу про бджолопакети, трошки більше детальної інформації, само собою я їх переведу в цифри. Значить, дивіться, ціна на бджолопакети вже, на мій погляд, відома, тому що мені вже прийшло мінімум з трьох магазинів, які займаються виключно в онлайні реалізацією продукції саме з пасік, да? <clears throat> Тобто маю на увазі бджоли, тому що бджоли — це також продукція бджільництва, ну ви ж в курсі, да? Але жива продукція бджільництва. І мені приходять такі ціни. Від всіх магазинів приходять з похибкою в 100 гривень. Значить, 1400, 1500 і 1600 гривень за бджолопакет 3 плюс 1. Хто не розуміє, що таке 3 плюс 1, значить, особливо молоде покоління, вони не розуміють. Поясню. Значить, дивіться, 3 плюс 1. Це означає, коли ми маємо 3 рамки розплоду і одну рамку криючу меду. Криюча рамка – це рамка меду. Чому її називають криючою, їй бо не знаю, але 3 плюс 1. Такий бджолопакет – це стандарт бджолопакета. Може бути ще інший бджолопакет, може бути на 6 рамок. 6 рамок – це, як правило, 4 плюс 2, 3 плюс 3, 5 плюс 1. Да? Тобто це залежно від того, як ви домовитеся. Звідти вже буде випливати ціна. Тому знаходите різні варіанти, собі купуєте. Тому бджолопакети – це стійке угрупування бджіл, яке є трутні, матка і бджоли. Матка повинна бути, значить, бажано, коли на дальніки десь перевозити чи ще десь, то, ну, моя особиста рекомендація, щоб маточки були в кліточках, тоді вони будуть в безпеці. От беріть от таку от саму звичайну кліточку гайдара, садіть туди маточку, просто десь до кришечки раз собі приліпили, там чи якесь спеціальне місце, можливо, навіть буде в ящику тому, і <clears throat> поїхали. Значить, ціна 1400, 1500, 1600, середній 1500 гривень. В принципі, так, як і воно і має бути, але, ну, особисто я думав, що буде трошки дешевше. Да? Чому? Тому що складна ситуація. За 1500 гривень для людей буде купити важко. Однозначно буде купити важко. Продати буде бажано, тому що якщо там пасіка в тебе 10 бджолосімей, ти продав 10 бджолопакетів, тобі більше не треба, плюс п'ятнашку підзаробити нормально. Таких бджолопакетів ти ж продасиш не один і не два, ти можеш 3 заробити, продати, 4 бджолопакети можеш навіть продати протягом сезону. Але чим далі, тим буде ціна нижча. Потім, коли ми перевалимо там червень місяць, да, вже навіть другу половину червня, ціна буде на бджолопакет рости навпаки. Тому що такий закон ринку. Чим пізніший бджолопакет, тим він буде дорожчий. Але при цьому всьому, чим раніше, тим він буде дорожчий. Є оця середина, коли він буде дешевшати. І це нормально. Але не все так погано. Дивіться, 1500 гривень – це немало. Да? Для нашого сучасного ринку України це немало, тому що людям складно купити за такі гроші бджолопакети. Однозначно складно.
У мене прохання до продавців бджолопакетів. Будьте совісні, продавайте якісні бджолопакети. Значить, це перший момент. Другий момент для особисто новачків. Панове, коли ви перевозите бджолопакети, врахуйте саму базову потребу. Це вентиляція в самому ящику і це, щоб у вас рамки були якісно зафіксовані. Що таке якісно зафіксовані рамки? Це верхні бруски рамок, там де плечики повинні вставлятися спеціальні пази, там де повинна бути гребенка по 4 рамки, щоб з кожної сторони вставлялося. І знизу повинна теж бути гребенка в боках. Ну, якщо її не буде, то і гребенки під боковий брусок, то ви просто-напросто ложіть мочалку, саму обичну кухонну мочалку, яка буде займати от всю таку, на всі 4 рамки знизу. І ви тоді брусками будете втоплюватись. Це може бути або кухонна мочалка, або може бути, ну, губка, або може бути звичайна банна губка. Да? Тобто є такі квадратні машини, є такі, щоб мити, квадратні, ви їх полосками нарізаєте, так, щоб вона там знизу лежала, ви коли будете ставити бруски, воно в ті бруски буде втоплюватися, да? Тобто в мочалку бруски будуть втоплюватися, і вони не будуть їздити туди-сюди. Плюс цю губку можна змочувати, і вона буде давати ще ефект, що буде всередині волога, буде вода якась і так далі. Да? Мінімальненький ефект, тому що якщо далеко перевозити, такий собі невеличкий лайфхак, користуйтеся, ви тоді збережете бджіл просто, щоб ті рамки такого не тарабанили. І ще, коли перевозите бджолопакети з місця на місце, то, значить, машина їде вперед, да, то бджолопакети повинні ставати отако до напрямку руху. Тобто рамка ось так повинна бути. Якщо машина їде вперед, то рамки до напрямку руху повинні бути. Ну, не отако, не поперек руху. Бо коли поперек руху, то більше буде битися. Дуже зрозуміли. Ми ці речі будемо показувати, тому що в нас запланована є поїздка по бджолопакети там і так далі. Ми ці речі вам будемо показувати, наглядно показувати, але це буде десь в травні місяці. Тому що, ну, сезон пакетів це з початку травня там, до десь середини червня, це самий активний сезон бджолопакетів. Значить, далі, панове. Що ще хотів би сказати? Хто не може купити бджолопакет? Будьте трошки прогресивніші і користуйтеся моментом. А момент який? Дуже багато людей продають бджоли. Дуже багато людей продають бджоли. Прям дуже багато. От просто на фоні того, скільки зараз людей продають бджоли, яка ціна бджолопакетів, я не дуже переконаний, що бджолопакетів буде продаватися багато. <laughs> От просто по цій причині, бо це капець. Тобто, відповідно, ціна повинна впасти, ще й впасти так до 1000-1200 гривень за штуку. Це моя особиста думка, але я переконаний, що так буде. Не в всіх регіонах України так буде, але ті, де займаються пакетами, особливо це Карпати, Прикарпаття, Закарпаття, по-любому. Але побачимо, час покаже. Наші прогнози то діло хороше, але час покаже. Значить, користуйтесь тим, що продають сім'ї. Тому що я заходжу на OLX, дивлюсь там, скільки тих бджіл продають. Єдине, що вам їх Щоб купити, то ви просто заходьте, спілкуйтеся з людьми, взнавайте ціни, приїжджайте, перевіряйте бджіл на якість і тільки після того купуйте. Якщо ви самі це не можете зробити, ну тоді вам необхідно взяти з собою якогось помічника і так далі. В цілому, я вам хочу побажати файного, крутого сезону. Він вже розпочався. Але дивлячись на інші тенденції, ну, складно прогнозувати ринок, тому що зараз ринок не відповідає, скажімо так, здоровій логіці. Просто не відповідає. Оскільки на ринку є завжди два гравці, продавець і покупець, але воно зараз логічним цим не відповідає, тому що війна вставляє дуже потужні корективи. <clears throat> Так що така ситуація на сьогоднішній день з фінансової точки зору. <clears throat> Я думаю, що вона буде змінюватися, вона буде динамічно змінюватися. Можливо, ми отримаємо бджолопакети ще дорожче, але я не переконаний, тому що у нас все ж таки великий ринок бджолопакетів. І бджолопакетів в Україні продається багато. Да? Що не скажеш про матки? Маток теж багато продається, але їх, ну, не вистачає. Тому якщо ви хочете там займатися бджільництвом, ви зараз думаєте, як швидко на бджільництві зробити якісь гроші, тому що треба на щось жити, спробуйте освоїти матководство. Непогана справа, але маткарство вимагає, панове. Дивіться, ви якщо лізете в матководство, то майте на увазі, що коли ви виводите матку, ця матка їде до людини, і вона там починає демонструвати якийсь результат по нащадкам, да? То цей результат має відповідати тому, про що ви кажете. Хоча б приблизно. Да? На 100% ще ніхто не зміг спрогнозувати яйцекладку маток, на 100% ніхто не зміг спрогнозувати якість. Але ви маєте хоча б зробити елементарні речі. Дізнатися породність бджіл на пасіці, немає породи нормальної, купити нормальний матеріал, взяти нормальних, навчитися робити класних вихователів, зрозуміти різні способи того, які є виховательки, зрозуміти, що дає кращі результати, який принцип маткарства, да? Як робиться перенос личинок, і чи треба взагалі робити перенос личинок, як інші системи працюють, якісь трошки морфопроміри, да? Просто морфологію вивчити у бджіл, що таке дискоїдальне зміщення, що це таке кубітальний індекс, що таке там ширина третього стерніта, там, і так далі, і так далі. Панове, вивчіть ці речі, там по ширині навіть воскового дзеркальця можна визначити там більш-менш приналежність до тої чи іншої породи або якість. Подивіться на ваших бджіл, на якість засіву, подивіться на те, яка печатка, на зріливість, на злобливість, на імунітет, на медопродуктивність, на воскову продуктивність, на пергу, на пилок. Перевірте на ці всі речі. От зробіть такий аналіз, тому що не дарма я кажу, що є професійне, є промислове, є любительське бджільництво. От якщо ви заходите в маткарство, ви заходите в професійне бджільництво. Подивіться норми, скільки можна виводити з одної виховательки і так далі, і так далі. Якщо вам десь ліньки шукати, у мене на каналі ця інформація є, ми там закидали на школі «Хочу бути бджолярем».
Параметри, закидати. Ну, коротше, все, що є про маткарство, теорію я там вам вліпив, не все. Давайте такого, бо зараз там почнете ловити, не все. Там базовий класичний спосіб виведення маток. Базовий класичний спосіб. Заходите і починаєте. Да? Прослухайте ту лекцію, там нічого складного нема. Я там розписав графік, тому що вам треба і графіки буде створювати. Коротше, є багато різних моментів, які необхідно знати в маткарстві. Але це те, що потребує наш ринок. Але дивіться, не просто маток яких-небудь, а якісних маток. От прошу тих людей, які хочуть займатися, вивчіть ці всі питання, трошки дізнайтеся більше про селекцію, чим звичайний рядовий бджоляр, і виводьте класних маток. Одне, що я вам кажу, займайтесь любою породою, крім бакфаста. Бакфаст – це не порода. Бакфаст – це якась дурня. Те, що воно на українському ринку створило і зробило, це великий промах саме освіти в бджільництві. Тому що, коли я заходжу і там кажуть, продаю матки F0, що таке F0? Я до цих пір не можу поняти. От до цих пір я не розумію, що таке F0. От питався там в книжках знайти, ще десь, ще десь. Ну, F0 це, розумієте, це люди, які нічого не мають спільного з генетикою. Нічого не мають спільного з генетикою. F0 може бути тільки батьківське поголів'я. Тобто це дві особини, оцього, що ми дві особини, які спаруються між собою, да, оцей момент, поки вони ще не спарувались, оце F0, їхні нащадки це вже F1. Але нема поняття в селекції F0. Це придумали люди, які дуже далекі від реального розуміння бджільництва. От що я вам просто скажу. Хочете вірте мені, хочете ні, я вам кажу те, що я знаю, я вам кажу те, що працює. Я вам кажу те, що вас вбереже від поганих наслідків. Коли ви будете розводити оці бакфасти, шмакфасти F0, да, оце як пишуть, тому що це не є, знову ж таки, логікою. Те, що пишуть, то, ну, те, що там рекламують, панове, на вас тупо заробляють бабки, знаєте. Ви посадите їх в вулик, вони вам трошки попрацюють, на слідуючий сезон пара гнильців, вся остальна ерунда. Те, що там, типа, кажуть, селекція, не селекція, якщо ми зараз піддамо ваших бджіл, там, які кажуть, що в них там мега-мега бакфасти, якщо ті люди не возять селекційний, реальний селекційний матеріал звідкись, якоїсь Австрії, якоїсь Німеччини, якоїсь Італії тої самої, чи з якоїсь Англії, да, там, з самого аббатства Бакфаст, то якщо ми їх піддамо, ми дізнаємося, що там вже бакфастом давно не пахне, просто вона рижого кольору, або просто є якісь рижі прожилки, розумієте? Через то отак воно, блін, ну я на цю тему готую дуже велике відео, панове, і це потрібно знищити в українському бджільництві, тому що воно вже наробило дуже великих проблем, воно вже засмітило наш генотип, воно вже створило дуже багато хвороб, воно вже створило багато проблем, тільки ви тупо вперто ті люди, які цим всім займаються, не бачать. Не бачать. І вони вірять в те, що їм кажуть. Ну, включіть логіку. Вам же ж, коли якісь там тарологи десь там в інтернеті кажуть, що от, погадаю тобі на лінію життя, і та лінія життя тобі дасть несказанне каяття, і ти будеш там жити мільйон років, і там взагалі капець, то ви ж не вірите. Ви ж піддаєтеся якимось логічним фактам, да? Елементарний логічний факт. Що таке визначення породи? Порода – це стійке угрупування тварин, які мають свій ареал існування і стійко передають свої породні або спадкові ознаки нащадкам. Да? Свої породні, от те, що от їхні основні головну ознаку, там, не знаю, чорний колір, білі очі, там далі, передають своїм нащадкам стійко, з покоління в покоління, в покоління, з покоління. Таке дуже саме лучше, де ви це можете побачити, це при розведенні кроликів. Якщо ви паруєте кролика каліфорнійської породи з кроликом каліфорнійської породи, вони паруються між собою. На виході ми отримуємо кролика каліфорнійської породи. Тому що каліфорнійська порода, да, ознаки чорні вушка, чорні лапки, закінчення, чорний хвостик, да, і ще на морді те саме. І ми це бачимо. Да? І воно дійсно так є. І що б ти не робив, всі кролики будуть однакові. Ну, якщо ми беремо каліфорнійця і новозеландця, наприклад, червоного, да, паруємо між собою, у нас виходить котлета. Щось виходить непонятне. Ми тоді можемо передбачити шляхом генетичних рівнянь, але ми не передбачимо, як воно так. А в бджільництві це ще складніше. Це ще складніше, тому що в бджільництві немає поняття такого, як верніше, в бджільництві є поняття поліандрія, в бджільництві є поняття субсім'ї, в бджільництві є поняття партеногенез, да? <laughs> І оці три поняття вони ламають просто на корню всю систему генетики. Але її теж можна прораховувати, там просто набагато складніше, але можна. І ці моменти з цим бакфастом, ну, я вам чесно кажу, я нікого там не агітую, не ще щось, я просто вам кажу, не займайтеся дурньою. Бджільництво – це серйозна відповідальна справа. Коли на вас тупо рубають бабки, і ви цього тупо не бачите, а потім плачете, чого у вас зимою бджоли гинуть, ви не можете ще причини знайти, то, от знаєте, одна із причин може бути саме ця. От така от ситуація. Але то ваші бджоли, що хочете, те з ними робіть. <clears throat> Я до ваших бджіл не маю ніякого відношення. Я просто хочу, щоб українське бджільництво було краще. І ми цей тренд задаємо, і він буде. Тому підписуйтесь, панове, на канал Beekeeper of Ukraine, купуйте бджолині сім'ї, які продають десь на OLX, купуйте бджолопакети, все, що вам потрібно. Ціну я вам назвав, яка в цей сезон актуальна. Вона буде коливатися, це однозначно. Ну і всім благ. Бажаю, щоб ваші бджоли розвивалися, бажаю, щоб ваше бджільництво жило, щоб ви устатковувалися як справжній фахівець, як справжній бджоляр, щоб ви достойно і справедливо вміли керувати саме інстинктами бджіл. І коли ви досягнете тої майстерності управління інстинктами бджіл на вашу користь, але при цьому не вчиняючи там страшних наслідків безпосередньо для самої бджолиної сім'ї, тоді ви станете справжнім фахівцем. Заходьте в опис під відео, там багато є в мене посилань. Там ви можете і на наш телеграм підписатися, що вже трошки пора робити, давно пора робити. Підписуйтесь на наш телеграм, я вас сильно всіх чекаю.
І всім гарного дня!